В дві тисячі п'ятому році історії іграшок виконалося тридцять років. Можливо, в цьому році, а може і колись потім вийде п'ята частина, вона вже анонсована. І це чудовий привід згадати перший мультфільм франшизи, які обожнюють і діти, і дорослі, і це не дарма. Бо Джефрі Катценберг, той самий, що є засновником DreamWorks Animations, колись працював в Disney, затягнув Pixar на цю роботу створення повнометражних мультфільмів і наполягав включити в цей мультфільм дорослі жарти. Тож давайте ці жарти познаходимо. Єнот Animation з вами, щоб розібрати перший мультфільм «Історія іграшок». Це буде, можливо, дуже великий огляд, якщо вам зайде, якщо ви будете підтримувати вподобайками, поширенням і коментарями. Це дуже важливо, все це допомагає просувати відео. Ну а почнімо ми, звісно ж, з доросленьких жартиків. Давайте подивимося, що я там поназнаходив. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це той гачок, яким Бо тримає Вуді біля себе. Так, вона дівчинка, яка неодноразово буде натякати на дорослість в цьому мультфільмі. І починається це практично одразу.
Дуже тобі дякую, Вуді, за моїх овечок.
Нагадаю, що в той грі, де Енді фантазував, пограбування банку, всі ці речі, Вуді нібито врятував овечок, і вона тепер за це дякує. Дуже дивно, при тому, що насправді все це не відбувалося. Притягнути хлопця гачком їй замало, треба ще дотримуватися етикету і вигадати якийсь привід, за який вона буде віддячувати йому ввечері. До речі, що там про вечір?
Якщо хочеш, я попрошу когось постригти овець увечері.
<laughs> О, так.
Ну, ви зрозуміли з цього, що вечорами вони займаються чимось дуже дорослим. Давайте ще раз послухаємо цей сміх Вуді.
<laughs> О, так.
О, так, давайте ще раз. Повірте, в мультфільмі є не тільки жарти про дорослі стосунки між іграшками. Ще в нас є пружинка-собачка, яка підтримує Вуді як лідера і, м'яко кажучи, ми ось таких людей, що постійно підтримують лідера і в будь-якій ситуації здатні за нього заступитися і щось там підтявкувати, бо це собачка, ми тому і використовуємо слово підтявкувати, називаємо не дуже гарним словом, так? Не дуже гарну точку на тілі обираємо, завдяки якій частині тіла описувати, що ці люди роблять. Картопляна голова це робить більш красномовно, завдяки тому, що в нього знімається рот. Так, так, він називає це своїми іменами, тобто показує нам такий собі крокодил. До речі, пан Картопельна голова теж постійно мріє про дорослі стосунки. Коли розпаковують подарунки, він постійно повторює.
Пані картоплина, пані картоплина, пані картоплина.
Ну, помріяти ж можна?
Є тут натяки і на матюки, ну, бо Вуді чомусь став неулюбленою іграшкою, його взагалі з ліжка скинули, і тому привітання до База в нього не найчимніше.
У нас дуже сильне враження про нову іграшку.
Здається, ти шукав інше слово.
Я давно знайшов інше слово, та воно нецензурне. А тут присутні іграшки для дошкільнят.
Ну і куди ж подітися від жартів про розмір? В даному випадку просто про розмах крил.
О, а крила широченні. Дуже добре.
О, що?
Мало того, пастушка Бо, яка серденьком прикипала до Вуді, здається, просто любить лідерів, тих, хто є улюбленою іграшкою хазяїна, бо вона видає ось таке.
Я вже вибрала собі партнера.
О, дякую.
Ммм, яка гарна любовна лінія. Оскільки пан Картопельна голова в цій частині самотній, він ще й хоче записатися на пікап-курси до База Лайтера.
Дівчата за тобою, мабуть, дуріють. Може, навчиш мене?
Але так складаються обставини, що Баз відкривається з іншої сторони, трошечки
Бачиш капелюшок? Я тепер пані Незбіт.
транссексуальною, ну тобто коли любить перевдягатися в жіноче. Хоч це він зробив і не за своєю волею, там молодша сестричка страшного Сіда гралася з ним як з лялькою, і от що було.
Схаменися, Баз!
Так, звісно, Баз типу злетів з катушок, бо дізнався, що він іграшка, про що йому толдичили з самого початку мультфільму, але до нього дійшло тільки після перегляду рекламного ролика. І от нарешті він все ж таки взяв себе в руки
Я, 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 пробач, я, ти правий. Я трохи зірвався. Це зовсім не страшно.
і видає наступне.
А от капелюшок супер, скажи, що супер. Тільки от фартух це занадто, не мій колір, а от капелюшок.
Там навпроти Баз!
Як бачите, він вже каже, що фартух для нього занадто не мій колір, от капелюшок супер, ну просто бамбій. Неочікувано від космонавта, який до того ж має рятувати галактику. Дорослими можна вважати й жарти про лудоманію, бо в морський бій свиня і картоплина грають на частини тіла. І мені дуже стрьомно собі уявляти, що хотів зробити пан свиня з тими частинками тіла картоплі, бо вушко йому не підходить.
Ні, ні, не вухо, ніс. Давай.
Я хочу відігратися.
Погодьтесь, це трохи стрьомно. Як і наявність такої хімерної іграшки, як голі ніжки і вудка. Я не знаю, чи бачите ви в цьому щось крамольне, але американці стверджують, що це прямий натяк на проституцію, що типу от ловити гачком чоловіків – це те, що роблять жінки, а тут ще й ловлять гачком на голі ніжки. Не знаю, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, але гачком тут реально ловлять, бо це робили неодноразово.
А нема менш болючого способу привертати увагу.
Не знаю, чому нам не переклали Омелу, але в нашому дубляжі Вуді каже про якийсь віночок.
А, а це не віночок?
Угу.
Уф!
Так, це традиція цілуватися під омелою. І давайте подивимося, як пастушка Бо зацілувала Вуді. Дивно, вона десь стирила губну помаду, бо я маю сумнів, що фарфор залишає такі сліди на пластику. І якщо вас це теж здивувало, лупаште вподобайки. В цілому лупаште, я ж не дарма для вас цей ролик робив, правда ж? Ну і ще один жарт про пані Картоплину. Коли розпаковують різдвяні подарунки, солдатики доповідають, що такі
Перший подарунок Моллі — це пані Картоплина! Повторюю, пані Картоплина!
Картоплина тепер не єдина.
збулася мрія. І що тут такого дорослого ти знайшов? Давайте звернемо увагу ось на той бігучий рядочок на іграшці позаду. Хуба-хуба – це виклик радості, з якихось збуджених емоцій, таких от відчуттів, що тебе переповнюють. А ще саме цей виклик використовували армійці американські, коли бачили жінок. Ну, типу, як погудіти з машинки в нас, коли от дівчат бачать автомобілісти. Отакий похабний сальний жартик закрався в самому кінці мультфільму. От і всі дорослі жарти, що були в першій історії іграшок. Якщо ви бачили ще якісь, пишіть обов'язково про це в коментарях. Ну а якщо хочете продовження дослідження цього мультфільму, якісь там розбори персонажів і так далі і тому подібне, обов'язково поширюйте це відео, лупаште вподобайки, залишайте коментарі. Ну а саме головне, підтримуйте мій канал на монобаночці. Так ви долучаєтесь до створення гарного українського контенту, як ці чудові люди. Особлива моя дяка Іванні Блощаневич, що постійно підтримує мій канал в дуже гарний спосіб. Ну а вам всім хочу сказати, що я планував наступним роликом випустити всі згадки фільмів, натяки на фільми, кіноцитати в цьому мультфільмі, а їх тут було дуже і дуже багато. Тож, як хочете таке побачити, ви знаєте, що робити. До зустрічі! А от вам наостанок ескізи чорнеток, і ця вудочка з ногами мала ось такий вигляд Санта-Клауса. Ще песик Пружинка поганому Вуді цілував чоботи, лизав чоботи. Це реально перебор, добре, що вирізали.